Оксана Анатолівна, я дуже сильно вибачаюся. Куди цю можна сумочку поставити? Можна сюди її поставити, будь ласка?
Звичайно, вона, ну, вона тут стояла.
Оксана Анатолівна, мила, пробачте мене, будь ласка, я на 30 секунд задержалась, булочку довго робили.
Боже, Боже, да встань, да нічого страшного, все добре, все ми люди, все хорошо, йди працюй, все добре.
Простіть. Пробачте.
Успокойся, будь ласка.
Булочку робили.
Все, я зрозуміла.
О Боже, я її куплю. Я її куплю, Оксана Анатолівна, пробачте, будь ласка, я її куплю, завертайте мені.
Та ні, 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 все нормально, це робочий процес, все добре, не хвилюйся, все добре. Іди працюй, да, іди чесно, іди працюй.
Точно? Чесно? Чесно? Так, все, Оксана Анатолівна, я пішла каву поп'ю.
То ти ж таки прийшла на роботу, в смислі?
Я вже 20 хвилин працюю, що кави не можу піти попити.
Та ти ж таки прийшла.
Таке теж. Все. Ну, у нас тут.
Альбіна Константиновна, скажіть, будь ласка, ви вчора касу закривали?
Я.
Зміну ви здавали?
Я.
Там не вистачає каси.
100 гривень не хватає. Ну нічого страшного, на проїзд взяла тю.
В смислі? В смислі не вистачає? Ні.